Так, всім доброго. Сьогодні восьме червня, а я. А я сію, пробую сіяти сою. <laughs> Справді пробую сіяти сою. От. Пай не мій. Е, я ще свою сою відсіявся, коротше, ще я до кінця квітня. Це власник не встиг посіятись і не знаю там які причини, мов. Але подзвонив мені, ніби що, ну, типу, бери, сій собі на рік. Мол, але вже якби пізно і сіяти її цю сою. Кажу, дайте, типу, хоч на пару років, я як цей рік програю, там не вийде щось, то на той рік зароблю. Ну, ні. Не захотів власник. Ну і мені ще й добиратися сюди кілометрів десять, мабуть. По офроуді тут такому, по полям, по лісам. І в стороні він зовсім від моїх полів. Ну я відмовився, коротше, зразу. Але потім він щось цей дядько одумався, дзвонить, що мол, ти сій бери, от, а там якщо не вспієш зібрати, чи щось не пойде, то оренду не заплатиш. Ну я ще під таким, під таким, скажімо, цим згодився. От. Де й сію. Вчора здискував, вчора не встиг, бо вже темніло сіятися. Сьогодні свято, прийшлося їхати сьогодні сіяти. Але воно так не клеїться все, що це, що це просто. Їхали сюди, лопнув цей болт, тримає він поводки і, коротше, на ямах, на ямах там трубку одломило, бо їх вже гойдало, вони стрибали. От, ну там за допомогою дротиків я якось його скрутив, коротше, доїхали, почав сіяти. Сію десь гектар, мабуть, відсіяв. Коли тесть мене, типу, що вставай, каже, що з сівалки сипеться в тебе. Сипеться з сівалки, тут таке кільце є, воно тримає отут на котушці, щоб соя не висипалася. І воно це кільце вискочило звідти, і соя собі сипеться ручейком. Коротше, соя висипалась. Не вся, але висипалась. Осталося ж трошки в бункері, ну але там ще сотих шістдесят треба досіяти. І її не хватить. І саме головне, що ще з запасом я її взяв, але, коротше, висипалась. Подзвонив товаришу. Зараз привезуть сої, але В свято краще не робити. Як не одне, то друге. Може, це я сам себе накручую, звісно, але вже який раз пересвідчуюсь, що якщо велике свято, краще нічого не робити. Ну, вчора я вже й не встиг посіяти. Вчора вже темно їхав додому і кажу, що сюди їхати мені десь хвилин сорок, мабуть, тільки в одну сторону. Та й таке. Побачимо, що з цього вийде. Посіву такого пізнього буде якийсь досвід. Волога то і є, да? Ось. Є волога, ще й на ніби на сьогодні дощ пишуть. От. Посіємо, там буде видно, побачимо, що з цього дійства вийде. Так що якось так.